А що, якщо ми шукали життя не там і не в тій формі? У нашому документальному фільмі ми вирушаємо за межі Землі, щоб зустріти істот, які можуть існувати згідно з гіпотезами астрономів та астрофізиків. Під кригою супутників Юпітера істоти темних океанів, що живуть без світла сонця. У гігантських атмосферах планет газоподібні створіння, які ніколи не торкалися поверхні. На розпечених світах кремнієві форми життя, схожі більше на мінерали, ніж на організми. У крижаних океанах аміаку – життя, для якого наш світ був би смертельним. І навіть істоти з енергії та плазми, що існують там, де матерія більше не має форми. Це не фантастика, це наукові гіпотези. І якщо життя у Всесвіті можливе, воно може бути зовсім не схожим на нас. Документальний фільм про життя, яке ми ще не знайшли, але вже можемо уявити. Ми залишаємо за собою останні блиски сонця, що ледве світять крізь пил і газ поясу Койпера. Погляд за ілюмінатором показує знайомі точки світла – Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Вони більше не просто планети, вони стали етапами нашої історії. А тепер ми залишаємо їх позаду. Прямуємо у темряву, де ніхто з людства ще не ступав. Темрява простягається до самого краю того, що ми називаємо сонячною системою. І далі – безмежний космос. Холодний, мовчазний і чужий. Наш корабель тихо прорізає вакуум, залишаючи за собою слабкий слід від іонного двигуна, світіння якого нагадує крихітну зірку. Відчуття часу зникає. Ми знаємо точний курс і швидкість, але за межами Сонця все стає непередбачуваним. Там, серед безодні, відбувається те, що ми можемо лише гіпотетично передбачити, і те, що лякає найбільше – можливість, що розум, який ми шукаємо, не буде схожий на нас і, можливо, навіть не помітить нас. Наша перша зупинка – пояс Койпера. Зона замерзлих тіл, астероїдів і крихітних планет, що обертаються навколо Сонця на відстанях понад 30 астрономічних одиниць. Це справжня межа знайомого космосу, де температура падає до десятків градусів нижче нуля, і лише деякі форми життя можуть вижити навіть у уявних гіпотезах. Вчені на Землі припускають, що на деяких з цих тіл можуть існувати термоутворені мікроорганізми, які живляться геотермічною енергією, ховаючись під товстим шаром льоду, де жодна людина ніколи не доторкнеться.
Ми пролітаємо мимо Плутону і Харона, і погляд на їхні крижані поверхні нагадує нам, що Всесвіт жорстокий і водночас прекрасний. Тут, у крихітних тріщинах льоду, науковці припускають можливу присутність мікроорганізмів, які виживають при наднизьких температурах, а їхня біохімія відрізняється від земної. Ми можемо лише уявляти, як вони рухаються, як вони дихають і чи відчувають світло крихітної сонячної точки у далекій темряві. Далі ми стикаємося з першим серйозним об'єктом – невелика крижана планета, що коливається у поясі Койпера. Її маса недостатня, щоб підтримувати атмосферу. Але під поверхнею, за науковими припущеннями, може існувати підземний океан. Уявіть собі цілий світ під крижаною кіркою, де температура достатня для життя, але настільки сувора, що лише екстремофіли Землі могли б там вижити. Там, можливо, живуть організми, які здатні витримувати кислотні умови, тиск у сотні атмосфер і температуру вищу за 100 градусів. Ці організми не схожі на людину, не рухаються як риба і не мислять як ми, але вони живі. Вони адаптовані до екстремального світу і, можливо, розумні у своїй межі. Ми спостерігаємо за тінями під товстим льодовим покривом і відчуваємо ледь помітні коливання гравітації, які свідчать про рух живих істот. Наші датчики не фіксують класичну активність, але ми вловлюємо закономірність – рухи організмів, які працюють разом, координація, ніби перед нами колективний розум, що діє у своїй ізольованій екосистемі. Цей розум не антропоморфний, але його присутність відчувається. Ми не знаємо, чи він агресивний, чи байдужий, але навіть малий сигнал викликає тривогу. Будь-яке порушення може стати для них загрозою. Ми продовжуємо рух у поясі Койпера, коли датчики раптово фіксують об'єкт, що наближається. Це метеорит, але незвичайний. Він має нетипову форму, нагадує космічний уламок із залишками органіки, який, можливо, пережив мільйони років у холоді міжзоряного простору. Деякі науковці припускають, що подібні об'єкти можуть переносити мікробне життя, навіть через вакуум космосу. Ми не бачимо нічого очевидного, але його траєкторія і хімічний склад викликають питання, чи це просто мертва маса, чи потенційне середовище життя, можливо, навіть чужого походження.
Світло від далекої сонячної системи падає на поверхню крижаних тіл, відбиваючись у наші сенсори, і ми відчуваємо безмежність космосу. Виникає думка, що за межами нашого сприйняття існують ще світи, де життя адаптується до умов, які людина навіть уявити не може. Можливо, десь там рептилоподібні форми життя, які холоднокровні і обережні, спостерігають за нами так само, як ми за ними. Їхня біологія логічна для їхніх умов, але абсолютно чужа нам. І це створює відчуття страху і захоплення одночасно. І саме в цю мить ми залишаємо пояс Койпера позаду. Попереду темрява міжзоряного простору, холодна, порожня, але потенційно населена світом, про який ми ще навіть не здогадуємося. Ця подорож лише починається, і ми вже знаємо. Все, що ми уявляли про життя, його межі і можливості, виявляється лише частиною великого, жорстокого і неймовірного Всесвіту. Наші датчики показують, що попереду нас чекають ще більші сюрпризи. Планети з океанами метану, потенційно населені істотами, що дихають не киснем, і цілі світи, де розум міг розвинутися за іншими законами, зовсім не схожими на людські. І саме туди ми спрямовуємо наш курс. Це початок подорожі, яка змінить все наше уявлення про життя і Всесвіт. Ми перетинаємо умовну межу, де гравітаційний вплив Сонця слабшає настільки, що вже не визначає наш шлях. Тут починається міжзоряний простір, середовище, яке здається порожнім, але насправді насичене частинками, магнітними полями і слідами подій, що відбувалися мільйони років тому. Температура падає майже до абсолютного нуля, а рівень радіації змінюється непередбачувано. Наші прилади фіксують потоки космічних променів, які проходять крізь корпус корабля, ніби його не існує. Ці частинки народилися у вибухах наднових, біля нейтронних зір і чорних дір, і тепер перетинають галактику, несучи інформацію про далекі катастрофи.
Саме тут, у цій холодній темряві, вчені вперше серйозно поставили питання, чи може життя існувати не на планеті, а в самому міжзоряному просторі? На Землі відомі мікроорганізми, які виживають у вакуумі, витримують жорстке ультрафіолетове випромінювання і роками залишаються активними без води. Деякі з них переживали експерименти за межами МКС, прикріплені до зовнішніх панелей станції. Це змусило науковців замислитися. А що, якщо життя може дрейфувати між зірками, приховане у крижаних зернах пилу, чекаючи лише відповідних умов, щоб прокинутися? Наш корабель проходить крізь хмару міжзоряного пилу. Вона майже невидима, але її щільність достатня, щоб датчики зафіксували зіткнення. Аналіз показує складні органічні молекули – амінокислоти, вуглецеві ланцюги, структури, які на Землі є будівельними блоками життя. Це не означає, що перед нами живі істоти, але це означає, що Всесвіт вміє створювати умови, з яких життя може виникати знову і знову. Не в одному місці, не один раз. Раптово система раннього попередження подає сигнал. Попереду об'єкт, що рухається зі швидкістю, нетиповою для звичайного астероїда. Його траєкторія не ідеально випадкова. Це міжзоряний метеорит, подібний до Оумуамуа, об'єкта, який у 2017 році пролетів крізь сонячну систему і залишив після себе більше запитань, ніж відповідей. Його форма витягнута, обертання нестабільне, а спектральний аналіз показує аномалії, які важко пояснити стандартними моделями. Деякі вчені припускали, що подібні об'єкти можуть бути уламками зруйнованих планет. Інші, що це природні утворення, сформовані у зовсім інших зоряних системах. Існували навіть обережні гіпотези, що такі тіла можуть бути штучними, але жодних прямих доказів цьому не було. Ми не робимо поспішних висновків, ми лише спостерігаємо. І саме в цей момент стає зрозуміло – космос не мовчить, він просто говорить мовою, яку ми лише починаємо розуміти. Попереду перша справжня зірка нашої подорожі, і навколо неї планети, які можуть змінити наше уявлення про життя назавжди. Ми наближаємося до першої зоряної системи за межами Сонячної. Це тьмяний червоний карлик, зірка менш масивна за Сонце, але надзвичайно довгоживуча. Такі зорі можуть світити трильйони років, даючи життю значно більше часу на розвиток, ніж у нашій системі.
Навколо неї обертається кілька планет. Одна з них одразу привертає увагу. Вона знаходиться у зоні потенційної придатності для життя, але її параметри різко відрізняються від Землі. Маса у 1,5 раза більша за земну. Гравітація сильніша. Атмосфера щільна, насичена азотом, вуглекислим газом і слідами аміаку. Кисню мінімум, але він є. Це вже тривожний сигнал. Кисень у вільному вигляді рідко накопичується без біологічних процесів. Поверхня планети вкрита темними масивами, які поглинають світло червоного карлика. Температура коливається, але в екваторіальній зоні стабільно зберігається рідка вода.
Ми не бачимо міст, не бачимо світел уночі, не бачимо нічого, що можна було б одразу назвати цивілізацією. Але ми бачимо інше. Супутникові сенсори фіксують регулярні структури у рельєфі, які не пояснюються геологією. Це не прямі лінії, не кути. Це повторювані симетрії, наче сама поверхня планети зазнала повільного, цілеспрямованого впливу.
Такі патерни знайомі на Землі. Їх створюють не міста, а екосистеми, де життя домінує над середовищем. Деякі біологи припускали, що розум може виникнути не в індивідуума, а в колективі, як у комах, але значно складніше. І тут ми фіксуємо головне. Коливання атмосфери. Вони не хаотичні, вони синхронні з рухами на поверхні. Це означає, що хтось або щось змінює середовище під себе. Ми не бачимо істот безпосередньо, але комп'ютер моделює можливі форми життя.
За умов сильнішої гравітації, щільної атмосфери і слабкого освітлення еволюція могла привести до істот, які пересуваються вертикально, але мають широку опору, потужні нижні кінцівки і масивний торс. Руки можливі, але не для жестів, для маніпуляції середовищем. Голова – так, але органи чуття зміщені. Очі чутливі до інфрачервоного спектра. Слух не основний. Комунікація через вібрації ґрунту та хімічні сигнали. Це не вигадка. Це логічний наслідок середовища.
Найбільш тривожне – інше. Ми фіксуємо зміну активності після нашої появи. Планета реагує. Не панікою, не атакою, а сповільненням. Ніби екосистема завмерла. Це типова реакція складних біологічних систем на новий, незрозумілий фактор. Ми ще не знаємо, чи це форма розуму, але ми вже знаємо одне – ми не перші, хто спостерігає.
Ми залишаємося на безпечній орбіті навколо планети, не наближаючись надто близько. Рішення усвідомлене і холодне, бо будь-яке втручання може зруйнувати крихку рівновагу екосистеми, яку ми лише починаємо розуміти. Наші датчики продовжують збір даних, аналізуючи атмосферу, теплові потоки, слабкі електромагнітні збурення і зміну хімічного складу повітря у різних регіонах планети. З кожною годиною стає очевидніше, що перед нами не мертва куля і не проста біологічна система. Планета поводиться як єдиний організм. Коливання температури, рух газів в атмосфері і навіть незначні зміни гравітаційного поля демонструють узгодженість, яку важко пояснити випадковими процесами. Це не означає наявність цивілізації у нашому розумінні, але вказує на високий рівень організації життя, здатного адаптуватися і реагувати на нові подразники.
Особливу увагу привертають зони, де поверхня планети має іншу структуру. Там матеріал ґрунту ущільнений, ніби його багаторазово змінювали або перебудовували. На Землі подібні сліди залишають лише живі системи, які діють довготривало і цілеспрямовано. Це не міста і не споруди, але й не випадкові утворення. Це сліди присутності, які важко ігнорувати. Ми не намагаємося встановити контакт, не надсилаємо сигналів, не використовуємо активне сканування. І все ж стає зрозуміло, що сам факт нашої присутності вже є подією. Атмосферні коливання змінюються повільно, але послідовно, ніби система перебудовується під нову змінну. Це викликає відчуття тривоги, тому що така реакція характерна не для примітивних форм життя, а для складних екосистем, здатних до колективної адаптації.
У наукових колах давно існує припущення, що перший контакт з позаземним розумом може не виглядати як зустріч двох істот. Він може бути непрямим, без слів, без образів і без чітких сигналів. Лише усвідомленням того, що ми більше не самі, і що за нами спостерігають не очима, а через саму структуру середовища. Саме це відчуття зараз неможливо ігнорувати.
Перед відходом ми фіксуємо останню серію даних. У верхніх шарах атмосфери з'являється слабкий, але стабільний сигнал, який не відповідає жодному відомому природному процесу. Він не є повідомленням і не схожий на технологічний маяк. Це радше зміна ритму, ніби планета перейшла в інший режим існування. Ми не знаємо, чи це відповідь на нас, чи лише збіг, але ймовірність випадковості здається дедалі меншою.
Ми залишаємо орбіту і повільно віддаляємося від системи червоного карлика. Попереду нові світи, інші зірки і ще більш дивні об'єкти. Але думки постійно повертаються до цієї планети, до розуму, який може існувати без міст, без мов і без технологій, але при цьому бути достатньо складним, щоб помітити нас і змінитися у відповідь. Ця зустріч не дала відповідей, вона лише поставила нові запитання. Якщо життя може бути настільки іншим, настільки тихим і водночас настільки організованим, то що ще чекає на нас у глибинах міжзоряного простору? І чи готове людство до того, що наступна форма розуму може виявитися не гуманоїдом і не машиною, а цілим світом, який мислить інакше? Ми продовжуємо курс у темряву, знаючи, що це була лише перша зупинка, і що справжні відкриття ще попереду. Те, що ми побачимо далі, може змінити не лише наше уявлення про життя, але й саме визначення того, що означає бути розумним у Всесвіті.